Доброго дня! Сьогодні в нас такий буде міні-огляд нашої сої. Приїхали ми на мотикові трошки пообкосювати наші поля, подивитися, як там соя дозріла, не дозріла. По один кусочок ми тільки що їздили, дивились на гектарові рання, вже треба їхати молотити, вже на підході. Та й трошки пообкосюємо поля, амброзію, дорогу тут трошки подивимося. Та й дивимося на наш другий кусок сої. Соя сіяна 23 квітня. Сіяли ми з батьком її. По висоті вона по пояс. Сорт, я вам не скажу, який її сорт, тому що я її не знаю. Сіємо ми вже її, мабуть, четвертий чи п'ятий рік підряд. Ну, чередуємо поля. Це наша соя, ми її калібруємо самі на насіння і сіємо. Дивимося ми огляд. У нас тут була така халепа. Напала на нас совка, гусінь. Цю сою почало гризти. Ми її з батьком спасали. Ось такі були случаї. Деякі повідпадали стручки. Повідпадали нижні, ті, які вже добре гусінь побила. Ну, думаємо, щось трошки буде, якийсь врожай. Тому що кошти вкладені немаленькі. І пальне, і наша праця, і все. Ну, дивимося, вона, розумієте, посіяна вроді в один день. Вроді й площу гарно виробляли. Ми дискували під нього, тут площа не горана. Закривали, дисковка була осіння. Закрили вологу весною, боронування. Легенька культивація. КПСом культивували з боронами, без котків. І сіяли СЗшкою 3,6. Але, як ми дивимося, в нас нерівномірні сходи. Чому? Тому що одна зелена, друга вже жовта. Ось такий у нас результат. Ми з цим боремося постійно, сівалку цю регулюємо. І ззаді сівалки раніше стояли райбронки. Зняли ці райбронки, поставили ципок. Тоді такі планки стояли металеві. Коротше, саме краще це ципок. Більш-менш вона вирівнює площу, ґрунт після посіву. Ось дивіться, ну це, я так поняв, це якийсь другий сорт десь попався. Він взагалі ще зелений.
Ну, соя мені що це подобається, що вона витримує вологу, витримує дощі і вона не стріляє. Допустим, на прикладі розкажу, в тому році, в 24-му році, ми її молотили 15 вересня. Я дивився записи в блокнотику. А в 23-му році, 14 жовтня, ми молотили цю саму сою, цей самий сорт. А сіємо практично одночасно. То 26 квітня, то 23-го, плюс-мінус. Такі в нас є результати. Ось дивлюся, бачите, щось вона хоче вистрілити. Ну, це такий ідентичний случай. І так само дивимося, поїдена. Дуже багато було поїдено. І ми її спасали. Поїхали ми, допустим, в середу батько поїхав на поле, каже, все чітко, все хорошо, листочки всі красиві, ніхто нічого не їсть. А поїхали в п'ятницю, а почала гусінь, де вона взялася, непонятно, прилетіла чи привезли, ніхто нічого. І ось такі результати. Вона її почала гризти, і гризе не листя, а гризе стручок. І ми до ночою з 10 часу вечора і до ранку всі поля все обризкали. Дуже сильно воно, я не пам'ятаю, як називався цей, те, що ми бризкали, треба подивитися вдома каністрочку. І воно взяло. Дуже тут сильний був запах, в противогазах бризкали, в респіраторах. Сильно воно воняє, ну воно взяло. На другий день я приїхав, подивився, та гусінь попадала і більше я не появлялася. Ще в нас тут таки на цьому полі є такий нюанс, як ваточник сирійський. Ми з ним теж боремося. Ми його віддільно, тут його небагато. На цьому полі він тут ось з краєчку, тут така плантація трошечки буває попадається, як при посіві, та його дуже хорошо видно, як при перших сходах. Ми його ручним оприскувачем ходимо, кожен рік боремося. Неважно тут, що тут була кукуруза, ми з ним боролися, що були соняшники, ми з ним боролися. І нічого, він десь оце побризкав, не стало. Потім серед літа він десь вилазить з коріння і починається цей бур'ян процвітати. Не знаю. Готуємося до жнив. Жнива покажуть, який врожай, що вона сипнула.
Як кажуть, гроші рахують, якщо вже зерно в коморі. Наперед ніхто не рахує. Як отака от курей по осені считають. Так само й тут. Нічого не беремося вгадувати, пригадувати, щось собі думати, мечтати. Все покаже осінній результат. Як комбайн змолоте, яка буде жатка, якщо жатка флекс, буде класно брати, брити, будуть менші затрати, потері. Тому що, як ви бачите, стручок знаходиться низьковато, є низьковато, є трошки вище, як жатка. Якщо жатка бриє, менше буде затрат, потерь. Якщо смотря який комбайнер буде літати, мотовилом буде бити. Все залежить від комбайнера і від комбайна. Ну, ми стараємося шукати комбайна хорошого, щоб гарно убрав площадь. І все. На зберігання сою. А там побачу. Все, дякую всім за увагу, що подивилися огляд такої. Трошки ми відволіклися від теми сої нашої. Батько там обкоса, зараз я його поміняю, піду йому поможу. І такий у нас результат. Побачимо, коли будемо молотити. Потім пізніше скину відео обмолоту цієї сої, який дав результат, скільки вона всипнула, яким комбайном молотимо. Все розкажу, покажу. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій новенький канал. Ми прості люди з села, фермеруємо, обробляємо свою землю. Чужої в нас немає, в нас своя, у нас її небагато, ми стараємося. Так, помаленьку піднімаємо село, можна сказати, таким чином. Виживаємо, хто як може. Всім дякую за увагу. Підписуємося. До побачення.